Хто ж така ця атмосфера і де її шукати? Атмосфера – це загальне відчуття, яке навіває нам історія. І неважливо, чи читаємо ми легенький любовний роман або містичний жахастик. І перший елемент атмосфери – це сеттинг. І ні, просто написати гарну сцену на кладовищі, щоб навіяти жах на читачів, недостатньо. Неважливо, де відбуваються події вашої сцени, хоча б на кухні вдома, важливі деталі, на яких ви фокусуєтесь. Наприклад, ця кухня може бути неймовірно гарною і світлою, але персонаж сфокусує свою увагу лише на квітах, які зав'яли на столі. Друге, важливо правильно підбирати слова. До речі, про це я вже колись розповідала. Не бійтеся додавати в свій текст слова з емоційним забарвленням. Не треба казати, що ваша героїня просто йшла, якщо у неї поганий настрій. Скажіть, що вона ледь пленталась. Це дасть вашим читачам вловити тон вашої історії. Третє, ваші персонажі не мають вибиватися з атмосфери. Хіба що ви хочете показати різку різницю між персонажем і оточенням. Якщо ж ні, то тримайте персонажа у відповідному настрої. Покажіть, як він себе почуває, і тоді читачам буде легше приміряти на себе його роль. До речі, можна